Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це типа Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться трохи Україні і Росії посваритися. І Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну, коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він взагалі, скоріше за все, вже відкинувся, і, бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже, я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа, або його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторика, що пів України знесли, кучі людей е, позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста, а після того, як він з ним там чуть ли в дьосна не цілувався, він каже, я виходжу з процесу і, можливо, тепер Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Коротше, буде ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф, занадто величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців позбавлять за кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна, бо, ну, на жаль, вже навіть я не знаю, як поняли про це сказати, бо це логічно зняти економічне навантаження з Німеччини, ті, хто за цей час не встиг, не встигнув вивчити мову і так далі, ну, позбавити цього всього і відправити куди хочете. А в Україні в той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в Т Ц К перевірку перед тим, як поступити в якийсь там вищий навчальний вуз і так далі. Ну, дуже багато всього, тому в цьому всьому а, хочу, це останнє відео буде про це, запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату, і я хочу, щоб ви подивилися, не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання, ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн. Ефіри з вами три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості є, бо я більше дванадцяти років онлайн тільки заробляю, це мені дозволяє безпокійно в цій ситуації себе почувати. І а, ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти і онлайн і рухатись в оцій всій ситуації непонятній, коли просто таке враження, всі сплотились проти України, і України один на один ще ми самі з собою, ще ми самі з собою сремся. Типа так як українці засруться між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типа, наприклад, кожна там зірка шоу-бізнесу чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрити в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що, я взагалі не розумію. Ну, може, накипіло нам всім, ну.
На жаль, отак. Нам треба об'єднатися, сплотитися. От того і кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція, я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від ста тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання вам дам, порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас, поняли, йти. От, ну, просто що у вас є така можливість, і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини, ну, ви знаєте, мій оптимізм, який, як я завжди намагаюся якось захистити і дати надію, і вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному просаке, якщо що. А ми вже побачили, життя нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемось за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.